Природа краще за всіх робить свою справу.
Что случилось? Почему все это происходит?
Після штормів на берегу Керчі викидає бонові загородження, якими окупанти намагаються захистити Керченський міст. У Керчі на міському пляжі берегова лінія вся у пластикових та металевих бочках, деякі ще пов'язані металевим каркасом. Місцеве населення розбирає їх та забирає собі метал, а пластикові бочки так і залишаються валятись на пляжі.
Ну, треба розуміти, що для місцевої представників місцевої в лапках влади це завжди була годівничка, звісно, тому що все це будується за бюджетні кошти, само собою, іноді за рахунок і місцевих адміністрацій, але тим не менш.
Угу. Угу.
Це по-перше. По-друге, ніщо на піску не вічно. І ці споруди вони там будують кожного року. Тому це дуже такий зручний бізнес непоганий для них. От. І в будь-якому разі нема таких споруд, які можуть стримати наш наступ, наше звільнення. Ви бачили кадри, мабуть, як навіть на російському кордоні ці укріплення якось не дуже допомогли тримати оборону окупаційним військам. Тому все це дуже відносно насправді, і в морі так само. Так, звісно, можна там періодично топити якісь конструкції, і деякі з них викидає море. Море взагалі досить часто відторгає такі речі і просто викидає на узбережжя. Але в будь-якому разі такого паркану, який зможе перекрити нашу Керченську протоку, в принципі, не існує. І такого паркану, який нас стримає, так само вони побудувати не зможуть.
Ви все абсолютно дуже правильно сказали. Нашу українську Керченську протоку. А коли це стане, ну як, коли вона поверне, ну ми ж розуміємо, що це відбудеться обов'язково. І в наближенні цих часів беруть участь і ВМС Збройних сил України. Дмитре. <laughs>
Само собою, ви бачите, що в Азові, в принципі, вже не спостерігається російських кораблів, саме завдяки, в першу чергу, діяльності військово-морських сил. Вони, як завжди, не з першої спроби зрозуміли, що там знаходитися не варто, і саме тому вони там вже тривалий час, в принципі, не з'являються. А що стосується акваторії Чорного моря, там статус у них так само. Забитися під шконкою, обняти колінки і плакати. Так, звісно, там є носії крилатих ракет. Так, звісно, вони представляють собою небезпеку.
Угу.
Але те положення, в якому вони зараз знаходяться, воно теж насправді <clears throat> не позаздриш, тому що вони вимушені ховатися на цій базі.
І з іншого боку, імперські амбіції їм не дають і покинути цю акваторію. Хоча з точки зору військової доцільності, може, і слід було б так зробити. Проте у них є сталі такі історичні традиції втрачати Чорноморський флот. Вони це робили неодноразово, не в одній війні, не вперше їм тікати з Криму у Новоросійськ. Це відбувалося і під час Другої світової, через що в результаті з'явився такий черговий міф про героїчну оборону Севастополя. Це було і всередині 19 століття, і це повториться знову. Тому що історія, вона ж має вчити, але, як ви бачите, не у випадку з росіянами.
Ми крайні дні, і, звичайно ж, з точки зору того, що публікується яка інформація місце там в онлайн-ЗМІ, в пабліках, в телеграм-каналах, яким ми радше довіряємо і здатні довіряти, звичайно ж, і в канві ситуації навколо авіації, в принципі, говоримо про можливий черговий масований. Так чи інакше, калібрами вони також раз по раз та й стріляють ще й з акваторії там Чорного моря. Тобто, фактично, навіть якщо зараз є носії, то можна говорити про те, що можуть і використовувати їх по території України.
Носій вони використовують, який перебуває, в принципі, у східній частині Чорного моря, здебільшого для охорони пункту базування.
Так. Угу.
Тобто те, що він носій, в цьому випадку не грає ніякої ролі, грає роль лише те, що це підводний човен. Саме тому застосовують його. Це по-перше. По-друге, так, носії, в принципі, можуть вийти на годину-дві і відстрілятися. Але, повторюся вже вкотре, що параметри технічні цих ракет, конкретно ми кажемо про калібри, вони вже не задовільняють потребу росіян у нанесенні цих ударів.
Так.
І всі останні їхні спроби завершилися тим, що було знищено 100% цього виду озброєння під час його застосування. Тому вони їх використовують здебільшого для навантаження ППО. І в Чорному морі не перебуває носіїв, які є універсальними, які можуть запускати інші якісь ракети з цих платформ. Тому можу сказати ще раз, що ця ситуація залишається сталою. А що стосується авіації, з якої ви почали, да, вони застосовують стратегів.
Так.
Тривалий час цього не було. Після інциденту з судном цивільним вони вирішили, що це допустимі ризики для них, і були ще спроби застосовувати. Але в будь-якому разі це теж показово, що вони вимушені застосовувати стратегічну авіацію на цьому напрямку. І, до речі, сказати, що вона є якоюсь суперрезультативною, теж не можна.
Те саме стосується і тактичної авіації. В принципі, загалом останніми днями <clears throat> трохи поменшало літаковилітів. Якщо зазвичай не буду називати цифри, можу лише зазначити, що суттєво поменшало. Це може бути тимчасовою, звісно, мірою, це може бути пов'язано із погодними умовами. В будь-якому разі попереду сезон штормів, який багато чого розставить на свої місця в чергове.
Я вам дякую за оцінку ситуації в Чорноморському басейні, в Азово-Чорноморському басейні. Ми часто про це говоримо і дійсно в зустрічах з вами на ефірах прямого звертаємо завжди на це увагу. Але ще от у нас є 6 хвилин, Дмитре. Все ж <clears throat> уважні глядачі зауважать, що розпочав ефір він та й не привітав Дмитра. Ну, по-перше, давайте почнемо з чого. Вітання ще будуть обов'язково зараз. Але Військово-морські сили Збройних сил України. Які це люди зараз, які це воїни, бо про них сьогодні тільки й мова.
Насправді у нас багато різноманітних підрозділів і не втомлююся повторювати, що військово-морські сили – це як армія в армії, тільки ще й з кораблями. Тому що в складі військово-морських сил фактично представлені всі існуючі види і роди військ, це і авіація, і безпілотні системи, причому безпілотні системи як морського базування, так і повітряного застосування. Це і сухопутна складова, наша славетна морська піхота, яка в своєму складі так само має артилерію, в тому числі мою рідну 406-ту бригаду, з якої я прийшов. Це і ракетники. Тобто у нас професій насправді дуже багато. І особовий склад навчається багатьом професіям. Навчання проходить і за кордоном, і в Україні. І ми в багатьох темах часто буваємо піонерами, особливо по тематиці взаємосумісності з країнами Північно-Атлантичного альянсу. Це ми теж постійно тиснемо. Ви бачите, що міжнародні навчання відбуваються не зважаючи на війну, і причому не в один етап.